Слава Ісусу Христу і слава Богу, прийшла весна, двадцять сьоме лютого дві тисячі сімнадцятого року. Отак у нас багато водички. Там молодий сад насаджений. І тут наші грушки, фундучок. Наша грушка перезимувала, слава Богу. Сьогодні будемо підживлювати ен пе ка добривами. Наш горішок. Виноградець. Ще один горішок. Наша черешенька драгана жовта, треба десь пересадити. Яблунька наша. Тут ще лід стоїть. О, там молоді дерева. Така в нас весна. Рання. Одна горішок один. Ось наша яблунька. І ось наш горішок ще один великий вже. У воді. Горішок щеплений буковинський. Сніг лежить. Ще один горішок великий, який треба пересадити нам. Яблунька, горішки, калинка. Там молодий сад. І тут сніжок. Хай нам все родить.